Чи вже вечора, в тій годині. Сьогодні в нас є позачергова сесія. Є тільки одне питання. З 22 депутатів є 12 зареєстрованих і присутніх. Є кворум. Можемо приступити до засідання позачергової сесії. Для роботи позачергової сесії нам потрібно з складу присутніх зареєстрованих депутатів вибрати лічильну комісію. Прошу пропозиції, депутати.
Лобас.
Проти.
Поморян.
Поступила пропозиція про склад лічильної комісії, а саме Протас Василь, Помаранський Ігор і Лобас Ігор. Прошу, лічильна комісія. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Прошу, лічильна комісія визначиться з головою лічильної комісії.
Ігор Лобас, будь ласка.
Ігор Ярославович, прошу приступити до виконання своїх обов'язків голови лічильної комісії. Можете сісти.
Так, я так зійду.
Шановні депутати, на порядку денному є одне питання про надання дозволу на передачу майна комунальної власності Великолюбінської селищної ради військовим частинам згідно поступлених запитів. Всі ті запити бюджетна комісія розглядала. Як результат було виділено кошти відповідно до програми Великолюбінської селищної ради, проведено закупівлю довго, але нічого ми на це впливу не маємо. Ми є заручниками тих обставин бюрократичних, законодавства, яке є, яке вимагає дотримуватися певного порядку. Порядок є дотриманий, є проведено закупівлю. Я вам зараз чітко зачитаю, яку техніку ми закупили для наших хлопців і дівчат. Квадрокоптер Mavic Enterprise, одна штука, вартість 117 тисяч гривень. Квадрокоптер Mavic 3T, три штуки, загальна вартість 576 тисяч гривень. Квадрокоптер Mavic 3 Pro, три штуки, 214 тисяч 398 тисяч гривень. Квадрокоптер Mavic 3 просто 5 штук на загальну суму 395 тисяч гривень. Зарядна станція EcoFlow River 2 Max 2 штуки на суму 39 тисяч 539 гривень 60 копійок. Безпілотний літальний апарат Кажан Е630, одна штука, вартістю 1 мільйон 60 тисяч гривень 600. Зарядна станція EcoFlow Delta 2, одна штука, 40 тисяч 300 гривень. Дизельний генератор 5,5 кВт інверторний, одна штука 33 тисячі 600. Загальна сума закупівлі і допомога нашим хлопцям і дівчатам військовим є на суму 2 мільйони 476 гривень 437 гривень 60 копійок. Є ще запити, тобто ми будемо теж проводити знову процедуру по закупівлю, але я ще раз кажу, є те, що є, воно затягує в часі, але ми на це впливу не маємо, маємо дотримуватися згідно норм чинного законодавства. Всі ви можете бачити, депутати, все, що є з мавіків і з квадрокоптерів, є придбано. А так само є <clears throat> оцей кажан. Ви вже розумієте, що це є вже за техніка, це є серйозна техніка, тобто це для виконання потужних військових завдань. Тобто це є на 63-ю, ви знаєте, що 63-ю дуже багато наших є хлопців і, на жаль, і загиблі є вже наші хлопці 63-ї, нехай з Богом спочивають. І десь тішимося, що можемо допомогти хоч трошки. І віримо, що знищення одного москаля і техніку десь допоможе нашим хлопцям на тих передових лініях фронту. Бачите, він є вже придбаний. Чоловік, це були пусконалагоджувальні роботи. Наш працівник був відряджений в службове відрядження щодо отримання тої техніки. На місці перевірив, протестували. Вона працює. Хлопці військові, які мають це отримати, вони ще його не отримали, бо відповідно є ще чекають рішення. Так само передивилися, все воно працює, хлопці задоволені. Тільки мусить бути документ, акт прийому передачі, тоді хлопці вже отримають військова частина згідно чинного законодавства. Так, на порядок, прошу тоді голосуємо за порядок денний.
Градиш. Голинський.
За.
Ковалишин.
За.
Короляк.
За.
Лопак за. Мамча. Мартиняк.
За.
Pomaranskyy.
За.
Протас.
За.
Проць.
За.
Ципора.
За.
Шевляк.
За.
Яремчук.
За.
І саме питання, заради якого ми сьогодні зібралися, це є про надання дозволу на передачу майна комунальної власності Великолюбінської селищної ради військовим частинам згідно запитів, які вони подавали. Є тут <clears throat> перелік, це є військова частина А7304, військова частина А0998, військова частина А2943, військова частина А4943, військова частина А3719, військова частина А4350.
Прошу підтримати.
Гелиш. Волинський.
За.
Ковалишин.
За.
Короляк.
За.
Лобас Ігор за. Мартиняк.
За.
Помаранський.
За.
Протас.
За.
Проць.
За.
Ціпора.
За.
Щерб'як.
За.
Яремчук.
За. Тут до кожної частини, яку я зачитав, є додаток. Згідно того додатка передається то майно. Якщо потрібно, я зачитаю, але і буде воно на офіційному сайті, можете ознайомитися, будете бачити, а можете і тут собі ознайомитися, хто має бажання.
Я думаю,
Порядок денний є вичерпаний, депутати. Дякую, що знайшли час.
Дякую.
І дякую вам, що допомагаєте нашим хлопцям.
Ярослав, приїде.